Сьогодні близько шістнадцятої години російські військові знову масовно здійснили обстріл міста Харкова. Як і в попередні рази, ворог використовував е, літак Су тридцять чотири, який е, з населеного пункту Майський Білгородської області здійснив пуски е, двох ФАБів з У М П К по Київському району міста Харкова. Саме ці каби влучили в район житлової забудови. Внаслідок цього авіаційного удару пошкоджено три приватних будинки. Крім того, пошкоджено приміщення вищого закладу освіти, а також приміщення районного управління Д С Н С. Прокурорами та слідчими встановлено, що російські військові сьогодні використали вперше по місту Харкову ФАБ п'ятсот. Крім того, внаслідок цього авіаційного удару зазнали поранення четверо цивільних осіб. На даний час слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, е, прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.